Дев'ятниця до Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. День сьомий. Блаженство Марії у небі. Вступна молитва. О Марія, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа! Задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю у Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Згідно із Святим Письмом і наукою Церкви, у небі існують різні ступені слави і блаженства, відповідно до значення і заслуг святих. Можливо, вони переходять і на вищий ступінь слави і блаженства через зростання їх здатності втішатися небесним щастям. Їх розумові здібності дістають змогу більш глибоко сприймати незбагненну сутність Бога. Їхні відчуття посилюються, тому вони з більшою легкістю розпізнають і цінять весь блиск ангелів, святих і небесних палат. Їх воля дістає можливість у більшій мірі єднатися з Богом. З цього можемо зробити висновок, що блаженство Марії у небі перевершує всі людські поняття. Все її єство досконало відкрите для сприймання Бога в усіх проявах вічного блаженства. Практика. Поглянь, християнська душа, на цю величну і осяйну царицю неба. Вона є твоєю ніжною матір'ю, запевнює тобі свою допомогу. А корона, яку одягає, є доказом того, що вона має силу тобі допомогти. Тому не відкидай руки цього потужного приятеля у небі, бо вона може підняти тебе з глибин твого нещастя, зі скалистих рифів спокуси і повести тебе бадьоро і переможно до свого Божественного Сина. Таким чином ти увійдеш в нове і надприродне життя у Христі, щоб брати участь в щедрих на ласку містеріях Його життя, страстях і тріумфі.
Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами, Христе, змилосердися над нами, Господи, змилосердися над нами, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами, Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами, Боже, Святий Духу, змилосердися над нами, Боже, Пресвята Тройця, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас, Пресвята Богородиця, молися за нас, Пресвята Діво понад діви, молися за нас, Христова Матінко, молися за нас, Мати Божественної ласки, молися за нас, Мати найчистіша, молися за нас, Мати найчесніша, молися за нас, Мати без тіні гріха, молися за нас, Мати найлюбіша, молися за нас, Мати найчарівніша, молися за нас, Мати доброї поради, молися за нас, Мати нашого Сотворителя, молися за нас, Мати нашого Спасителя, молися за нас, Мати Церкви, молися за нас, Діво наймудріша, молися за нас, Діво найдостойніша, молися за нас, Діво найславніша, молися за нас, Діво наймогутніша, молися за нас, Діво наймилосердніша, молися за нас, Діво найвірніша, молися за нас, Дзеркало справедливості, молися за нас, Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас, чашу духовності, молися за нас, чашу честі, молися за нас, чашу відданості, молися за нас, містична трояндо, молися за нас, вежо Давида, молися за нас, вежо із слонової кості, молися за нас, вежо із щирого золота, молися за нас, веселко поєднання, молися за нас, брамо небесна, молися за нас, вранішна зоре, молися за нас, здоров'я недужих, молися за нас, прибіжище грішників, молися за нас, потіхо нещасних, молися за нас, опоро християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріярхів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице, зачата без первородного гріха, молися за нас. Царице, прийнята до неба, молися за нас. Царице Пресвятої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам повсякчасно ласку тішитись здоров'ям тіла й душі, і після звільнення від скорбот цього земного життя через могутнє заступництво Пречистої Діви Марії ввійти в небесну радість, якій не буде кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Молитва. Велична і прославлена Царице Неба Марія, благаю, Ти, що воссідаєш на славному троні, котрим Бог Тебе підніс вище всіх ангелів і святих, дозволь якогось дня появитися посеред них, щоб разом із ними хвалити Тебе. Виєднай для мене ласку ніколи не переставати вшановувати Тебе, так як Ти на це заслуговуєш. І щоб через це я сподобився Твоєї могутньої оборони в житті і у смерті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.